Розпочати нову кар'єру або удосконалити старі вміння ніколи не пізно. Для цього завжди відкриті двері Львівського центру профтехосвіти Державної служби зайнятості. Тут, незважаючи на вік чи попередню спеціальність, готові допомогти навчитись новому чи ж згадати дещо забути, як от пані Світлана. Після тривалої перерви жінка вирішила повернутися до улюбленої справи – шиття.
Зараз вирішила таки піти шити. Ну, відколи я переступила цей кабінет, цього порогу, я кажу, я вже це не залишу. Мені настільки подобається, тут така сприятлива атмосфера, настільки доступно викладають, і хороші машинки, є на чому працювати, матеріалу повно. Ну, я дуже задоволена цією роботою.
Мета наших центрів навчання саме дорослого населення. Це люди, які є зареєстрованими безробітними, це просто люди, які хочуть отримати навчання за власні кошти. І також ми безкоштовно навчаємо наших ветеранів і ветеранок.
Роботодавець ж направляє на навчання своїх працівників для здобуття нових, таких необхідних для якісної роботи навичок. Цією можливістю уже активно користуються представники бізнесу Львівщини.
Більша частина наших працівників, власне, є випускниками цього навчального закладу. Ми надаємо свою техніку і свою територію. Ну, от як навчальний полігон, приїжджають до нас на нашу базу і вчаться. В нас є також ремонтні приміщення, ремонтні бокси, де також показуємо, як обслуговуються ті трактора.
Сьогодні постало питання щодо певного удосконалення та реформування. Тож представники влади різних рівнів та працедавці поділилися ідеями у межах форуму.
Багато бізнесу просто не знає про таку можливість. Тобто десь не до кінця розуміє, що в регіоні є такий інструмент, який можна скористатися, який швидко і кваліфіковано зможе перенавчати. Бізнес каже, що йому потрібні кадри, так? Потрібні кадри з відповідною компетентністю, з відповідною фаховістю. А тут є відповідний інструмент, який існує в системі Міністерства економіки, в системі Державної служби зайнятості, який працює з державним населенням, який готовий досить швидко, динамічно змінитися під запит роботодавців. То чому цей інструмент не використати як можливість для того, щоб задовольнити свій кадровий голод?
Будь-які заходи, які сприяють збереженню людського потенціалу, людського ресурсу в умовах воюючої країни, це, напевно, завдання номер один. Тому що це найцінніше, що в нас є, це люди. А їхня фахова обізнаність, фахові навики чи можлива перекваліфікація з метою отримання таких потрібних в умовах сьогодення робітничих професій – це дуже важливий захід і завдання для як державної і регіональної влади. Наше завдання сьогоднішнього форуму – це почути, які є напрацювання, почути, які є проблеми, і сфокусувати всі зусилля, щоб отримати якісний результат.
Зараз на ринку праці спостерігається так зване структурне безробіття, каже заступниця міністра економіки. Адже дуже часто навички працівників не відповідають вимогам роботодавців.
Міністерство економіки України спільно з Державною службою зайнятості зараз займаємося реформою центрів профтехосвіти. Тобто ми створюємо наглядові ради при центрах профтехосвіти, які будуть складатися з роботодавців. Тобто роботодавці будуть мати право вирішувати, кого їм потрібно навчати, скільки строк програми. Тобто ми розуміємо, наприклад, що 7 місяців вчитися вже задовго, ніхто так не буде довго чекати, і можна буде дещо змінити під вимоги ринку.
Наглядова рада буде складатися з числа роботодавців, які подадуть свої кандидатури на створення такої наглядової ради. І далі вони сьогодні мали можливість побачити безпосередньо в роботі наш центр, професії, спеціальності, освітні програми, які існують в даному центрі. І в чому сама мета? В тому, що роботодавці, які виходять в наглядову раду, і безпосередньо сама наглядова рада, вони можуть запропонувати, що нам ще треба додати в наших центрах для навчання.
Таке реформування очікує усі центри профтехосвіти по Україні, наголошує директорка Державної служби зайнятості. Подекуди плани щодо розширення приміщень, тоді як на базі Львівського центру профтехосвіти у майбутньому хочуть збудувати гуртожиток для тих, хто тут навчатиметься. Марічка Драбич, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.